Як то кажуть, суперактуальний лот уже на зараз, і саме жіночі кофти тедіки від Esmara, це Німеччина і це якість по вартості лише 450 гривень. В лоті їх буде 6 двох кольорів і вартість лоту 2700 гривень. Розміри ML я більш детально пропишу під відео, але можливі незначні відмінності у лоті між розмірами або по кольорам. Показую, як виглядають, в більшості буде в пакуванні, є ось такий бежевий колір і є у нас чисто чорний, так як і сказала. Відповідно, у нас 100% поліестер, ЮКК застібки і сертифікація Oeko-Tex стандарт соточка, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Як бачимо, у нас є зіпка, вони будуть без капюшончика. По центру у нас буде така кишенька. І показую в розгорнутому вигляді чорний варіант у нас є дуже-дуже якісна фурнітура. Ось так виглядає, зсередини ось так виглядає і кишенька. Бічних кишень немає. І тут є, о, я вибачаюсь, є кишеньки бічні і резинка у нас на рукавцятах і понизу.
Є кишені.
Вони будуть неймовірно теплі, це, знаєте, початок весни, холодна осінь. І навіть зараз вже можна їх одягати. Вони досить легенькі, але дуже теплі. 450 гривень, супер класна стартова ціна. Нагадую, звертайтеся до нашого відділу продажу для замовлення і консультацій, контакти в шапці профілю або ж під цим відео.